Звільненого за хабарництво екоінспектора готують до директорів Карпатського нацпарку. Така собі новина, якщо чесно, я, ну, то слабо сказано, що я в шоці, якщо чесно, я думала, що з цим вже покінчено. Новим керівником Карпатського національного природного парку може стати колишній інспектор Державної екоінспекції, звільнений за хабарництво. Про це повідомив політичний експерт Олексій Голобуцький. А, наразі потенційний ось цей новий керівник ка ен ве пе, він працює у Болехівському лісгоспі, де асистує директору установи в незаконній купівлі дров, в самовільній вирубці лісу, що дуже заборонено, а також в залякуванні місцевих активістів, так пояснив Голобуцький. Він додав, що це вже не перша спроба призначити до парку директора з корупційним минулим. Однак в Івано-Франківській ОГА не погодили призначення ось попереднього кандидата від міністерства. За даними експерта, за ситуацією із Карпатським стоять представники групи «Приват», які підбурюють міністерство на заміну директора нацпарку. Приватівці вони розраховують, що новий директор допоможе розширити курорт Буковель за рахунок заповідних територій. І одразу виникає питання, кому ж це вигідно? Ми всі розуміємо, кому це вигідно, правда? Ще одна новина. М-м- Ось нещодавно секретар ер ен бе о Олексій Данілов, він заявив, що хотів би перевірити всіх без винятку українців щодо можливої співпраці з Росією. І тут я хочу додати, що було б непогано розпочати з КРАЇЛ, який російському один ікс бет видав ліцензію в розпал війни, та з один ікс бет, який працює в Україні. Ще б запропонували перевірити Шмигаля, в прямому підпорядкуванні якого продажний КРАЇЛ і перебуває, адже прем'єр він досі, ну, не вважав за потрібне випалити ось цим напалом ліцензію рашистів, не зважаючи на пряме та публічне розпорядження президента. Тобто, ну, якось так складається таке враження, що президент сам по собі, а уряд сам по собі, чи Шмигаль сам по собі, не знаю. І в ер ен бе о було б добре придивитися, а то якесь, знаєте, таке підозріле ігнорування очевидного, начебто один ікс бет дуже дорогий серцю кожного чиновника.
І вишенька на торті. Поговорюють, що Шмигаль усьо, на відпочинок. Для розуміння того, наскільки приємним буде відпочинок у Шмигаля, я пропоную а, слідкувати за лісовим та екологічним а, відомствами. Чи буде збережена або зруйнована вертикаль по всяким агентствам чи інспекціям? І Шмигаль, щоб ви думали, ось уряд Шмигаля вніс до Ради законопроект про скасування пільгового оподаткування на пальне. На будь-яке пальне. Ну, це такий, мабуть, наостанок сюрприз, але не вийшло. Хотіли, мабуть, підкласти підлянку чи свиню підкласти. Це, мабуть, в точку для кожного українця. Урядовим законопроектом, що планувалося взагалі? Хоча ще, може, ще й зроблять, я не знаю, побачимо. Урядовим законопроектом замість нульової ставки акцизу встановлюється акциз сто євро за тисячу літрів для всіх видів палива на бензини, моторні, на важкі дистиляти та інші нафтопродукти, скраплений газ, бутан, ізобутан. Тож кожен літр мав здорожчати приблизно десь на чотири-чотири з половиною гривні, гривні за літр. Тобто, ви розумієте, так, якщо дорожчає паливо, дорожчає все. Чим взагалі аргументували ось це повернення акцизів? Це відсутність грошей для будівництва та ремонту доріг, бо війна війною, а нове будівництво його ж не може зупиняти, мабуть. Хоча, хто знає, чиї танки поїдуть по відремонтованим дорогам. Тож, може, краще на армію, чи все ж на дороги? Ви як вважаєте? Ініціатор від уряду Мінінфраструктури. А ось пояснювальна записка підписана міністром Кубраковим, до речі, тим, хто наче як планується стати прем'єром замість Шмигаля. Але от незадача. Парламент двічі провалив голосування вчора за включення у порядок денний цього законопроекту номер сімдесят шість шістдесят вісім про повернення акцизного податку на пальне. А тепер питання. Чи є монобільшість? Чи її вже немає? Смішно, що навіть уламки О Пе Зе Же не дали голосу. І вірне за майбутнє лише п'ять голосів. Ну, а там зверху вже все, мабуть, <laughs> розпланували. Ремонт доріг чекає на повернення великого будівництва. Але схоже, що щось пішло не так, чи не за планом. Якось дуже все заплутано. Далі без коментарів. На сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.